Друзі, а зараз ми будемо з вами дивитися відео, які пов'язані з культурними чи соціальними подіями в Україні, які неможливо забути. Кожне відео супроводжується запитаннями. Та команда, яка швидше натискає на кнопку та відповідає мені на запитання, отримує 2 бали. Якщо ж відповідь неправильна, то цей бал ви даруєте іншій команді.
Добре.
Поїхали.
Ми готові, ми готові.
Друзі, ну що, погнали, перше відео. Цей лікар-педіатр має дещо незвичайне хобі і навіть неодноразово встановлював рекорди. З одним із них він потрапив до книги рекордів Гіннеса.
Ого.
Запитання, що саме зробив цей лікар, аби потрапити до книги рекордів Гіннеса? Юра?
Ну, ви ж бачите, він просто протягнув зубами, протягнув...
Поїзд з дітьми.
Да. Або машину з дітьми.
Потяг або машину з дітьми.
Ну, коротше, Він дуже великий груз тягнув зубами.
Який об'єкт?
Поїзд. Або корабль якийсь, або дирижабль.
Може...
Ти можеш мені дати правильну відповідь одну?
Корабль.
І це правильна відповідь!
Та ладно! Як?
Давайте подивимося.
Вау! Ну це прикольно.
Зубами!
Прикинь. Мені навіть дивитися боляче.
Йому вдалося протягти на 16,3 метрів пароплав вагою в 614 тонн.
Браво! Це такі українці є в нас.
Цього лікаря-педіатра звати Олег Скавиш.
Супер.
І він справді лікує діток у Львові.
Крутий, дуже крутий.
<laughs> І ось робить ось це з кораблями.
А що по другому відео?
Давайте подивимося.
Екзамен.
Що роблять усі ці люди?
Ну, ви розумієте, так? Да? Ну, з української.
Всеукраїнський диктант.
Всеукраїнський диктант.
О, так, це правильна відповідь. Це всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Щороку, 9 листопада, сотні українців по всьому світу пишуть диктант, аби перевірити свої навички та знання з української мови. 2 бали для команди Дантеса.
Зараз ви побачите кадри із шоу, яке вийшло в ефір у 2010 році та стало народним хітом, бо отримувало рекордні рейтинги аж 15 сезонів.
Ух ти, ух ти.
Я знаю, що це.
Можна ти сказати?
Це
Хата на тата?
Як називається це шоу?
міняє жінку.
Ні, диви, диви.
Це міняю жінку точно, бо це...
Або чотири весілля.
Ні, це міняю жінку, бо це мій товариш.
А!
Це правильна відповідь.
Та ти що?
Перша програма вийшла в ефір 8 березня 2010 року. Проект став справжнім, я не знаю, довгожителем і має аж 15 сезонів.
Якщо б не ти, там не було б твого товариша, я б сказав би чотири весілля.
Друзі, четверте відео, і я пропоную перенестися в аеропорт Бориспіль у 2016 рік.
Так.
Увага на екран.
Ну, цією перемогою пишаються всі люди, які знаходяться біля мене. Тут багато синьо-жовтих прапорів, тут багато прапорів Кримського.
Хто?
Кого вони зустрічали у
Ти нажала?
Ні, це ж Русланич, не старі.
2016 році? Відповідь, друзі, відповідь. Мені потрібне ім'я.
Джамала! Поверталася з Євробачення.
Такий прийом влаштували Джамалі, яка саме тоді привезла в Україну перемогу на
Є!
Та я просто ми співали, поздравляли відео.
Євробаченні.
Точно! Ну, не матюкайся.
Друзі, п'яте відео.
Давай.
Це бекстейдж зі стрічки «Віддана», наймасштабнішої костюмованої драми за всю історію українського кінематографа. Для зйомок фільму створено більше 3000 костюмів та ретельно відтворений побут українського міста за часів Австро-Угорської імперії. Це екранізація відомого українського роману. Якого саме та хто його автор?
А.
Є відповідь.
Джен Ейр. Ні?
Та ні, українська.
А.
Це неправильна відповідь. 2 бали дістається команді Дантеса. У вас є варіант?
Я, чесно, не шарю.
Це повинна бути українська, да?
В українських письменницях.
Так, якщо ніхто не знає відповіді,
То тоді.
Давай просвіщай нас.
то відповідь знаю я. Цей роман називається «Фелікс Австрія».
А, з язика зняла.
І його написала Софія Андрухович.
А.
Добре.
А.
Ясно, будемо знати.
Книжка стала дійсно справжнім бестселером в Україні.
Оце прикол шоу в тому, що ти приходиш сюди з пустою головою, а виходиш з наповненим знаннями вже.
Да.
Друзі, останнє відео. Я покажу вам зараз відео, а ви повинні зрозуміти, що це за місце на цьому відео. Будь ласка.
Так.
Ну, якась церква, ну що це?
Ну, церква.
Що це за місце?
Ні, не лавра. Якась соляна церква.
Ти знаєш?
Де знаходиться ця незвичайна церква?
Це соляна церква. Вона знаходиться під землею.
У якому місті?
Соледарі.
Це правильна відповідь.
Вау.
Це Соледар, Донеччина. Друзі, сьогодні, на жаль, це місце відоме на всю Україну, тому що воно зараз в епіцентрі бойових дій. Ми не знаємо, що зараз з цією церквою, але я вірю, що ми переможемо і все буде добре.
Так і буде.
Повернемо наші міста та землі. Отже, рахунок у цьому конкурсі 6-6.
А, все.
Але попереду музична пауза. Друзі, у нас в студії особливий гість, і я запрошую, будь ласка, познайомитись. Привіт! So, hello.
Привіт.
How are
Як справи?
I'm good.
Все добре.
How are you doing?
Where are you from?
Звідки ти?
З Індії.
I'm from India.
А як тебе звати?
What is your name?
Арвент.
Тобі подобається українська музика?
Do you like Ukrainian music?
No, I don't understand Ukrainian.
Я взагалі не розумію української мови, але за відчуттями подобається.
You just feel. So, okay. Друзі, ви зрозуміли, що він взагалі не розуміє української мови, але він дуже любить співати українські пісні. І зараз він спробує нам заспівати відому українську пісню, а ви спробуєте відгадати, хто перший натисне на червону кнопочку
А.
Добре.
і назве виконавця та пісню, отримує 2 бали.
Сподіваюся, це Стефанія.
Спробуємо?
Ну,
Ву!
Давайте.
да, давайте.
Come on.
Ой, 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 не кожен дивлася, ой, ой, не надо вяти. Ой, ой. Ой, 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 не кожен дивлася, ой, ой, не надо вяти. Ой, ой.
Так.
Це я. Ну, ти зрозуміла?
Ні.
Це коло. Ой, чи та день, чи та ніч, чи разом.
Чи то ніч, чи разом.
Як називається ця
Да-да-да-да.
Як ви це робите?
пісня?
А, стривайте, а ось тут прикольдес.
Ой, чи то біля.
А як?
Ні, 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 ні.
Давай разом, не разом, разом, разом.
Разом.
Дякую, ти діджей, не разом.
Чи разом добре?
Чи разом, чи разом?
Чи разом, чи?
Ну дайте нам зарахуйте!
Добре, я зараховую відповідь. 2 бали.
Ціну простих речей ми розуміємо після звершень, що кращий момент лиш цей, де поцілунок, наче вперше. Колись ти зовсім не знав, що далі, боляче так додолу падав, кроки твої були невдачі, просто тебе на деки мав. Ой-ой-ой, тепер кожен погляд важливий такий. Ой-ой-ой, де на тобі одяг будь-який. Ой-ой-ой, де я буду сива, але дуже красива. Ой-ой-ой, і ти кохатимеш мене постійно. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки ми. Може, ти вже забув мою тінь, знаєш, що серце ти моє навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш?
Thank you, guys. Слава Україні!
Thank you! Bye, thank you!
Bye! Але ті, хто не чув колу, будь ласка, зайдіть, послухайте альбоми, послухайте, бо це молоді артисти, їх під час війни, ну, кола до війни, а під час війни їх дуже багато.
Так. Угу.
То прямо мені здається, що нація прям розкривається такими дуже крутими талантами.
І квітне, квітне.
Друзі, ну що, по рахунку 19-22 на користь дантесівців. А попереду четвертий раунд.
Щонеділі. Тільки не кажіть, що ми не попереджали.
Я в шоці!
Така купа цікавих фактів про Україну.
Яке корисне в нас, да, шоу?
Фантастична ведуча Ксенія Мішина і така кількість зіркових гостей, що прискорюється серцебиття. Неймовірні гравці Дантеса, Костя Трембовецький, Анна Трінчер, запаморочлива збірна ткача Мішель Андраде, Павло Зібров.
Просто можна називати вуса бренд. Все.
Розумниці і розумнички у великому патріотичному шоу для українців та про українців. Дивись всією родиною. Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й.